Забрав я свою донечку зі школи в самому серці Львова. Дорогою додому вона весело розповідала, який вона сьогодні чудовий учень. У школі була слухняною, а ще встигла в групі продовженого дня виконати всі домашні завдання. Я одразу відчув, що не дарма вона мені це розповідає. Так і вийшло. Донька зупинилася, глянула на мене і сказала: «Тату, я сьогодні була дуже чемною. Можна, я піду погуляти з Лілею? Ми плануємо покататися на роликах». Я подивився в її блискучі оченята і не зміг відмовити. Адже в неї дитинство – найкраща пора життя, тож хай насолоджується на повну. Поки моя Катруся каталася зі своєю подругою на роликах у нашому дворі, я разом із дружиною готував нам вечерю, та водночас ми обмінювалися новинами, які дізналися протягом дня. За розмовами ми так заскучали одне за одним, що й не помітили, як промайнуло 2 години. Я би, мабуть, іще довго говорив із дружиною за тим столом, однак тут пролунав телефонний дзвінок від доньки. «Тату, ти і мама, будь ласка, дуже швидко спускайтеся до мене», промовила вона хвилююче й одразу поклала слухавку. Ми з дружиною заніміли, почувши ці слова. Відклали все і стрімголов кинулися донизу, в двір нашого будинку. Я мчав напівбосий, ледве встиг узути капці, а дружина вся тремтіла від страху за доньку і за подругу. Не знали, що на них там чекало, тож у голові крутилися найгірші сценарії. Коли вибігли, то побачили біля Катрусі і Лілі двох високих незнайомих чоловіків. По дорозі я встиг подумати, що не буду з ними розмовляти, одразу переходити на рішучі дії. Дружина йшла поруч, хвилюючись чи не більше за мене. Аж тут виявилося, що ці чоловіки зовсім не злочинці, а навпаки, у захваті від нашої доньки. Вони подякували їй за те, що вона така вихована та добра дівчинка. Потім, повернувшись до нас, почали хвалити нас, мовляв, ми чудові батьки, бо виховали таку прекрасну дитину, здатну на добрі вчинки. Ми з дружиною стояли розгублені, адже ще хвилину тому готувалися викликати поліцію та розбиратися. А насправді познайомилися з приємними чоловіками, які були вдячні нашій Катрусі за її вчинок. Виявилося, що поки дівчата каталися, вони помітили, як у одного з чоловіків випав гаманець, коли він вийшов із машини. Чоловік не зауважив цього і пішов собі далі, а наша донька швидко підкотилася на роликах, підняла гаманець і наздогнала його, щоб повернути. Чоловік надзвичайно зрадів, бо в той день отримав зарплату і гаманець був переповнений грошима.
Він хотів віддячити й сунув Катрусі 100 гривень. Однак наша донька злякалася, адже ми стільки разів повторювали їй, щоб вона не брала нічого від незнайомців, тож вирішила зателефонувати мені. Саме тому ми з дружиною так стривожилися. Вона попросила нас негайно спуститися. У підсумку чоловік усе одно хотів віддячити, тож урешті передав ті 100 гривень нам. Ми з дружиною, подумавши, вирішили віддати гроші доньці. Нехай вона сама витратить їх на якісь свої приємності чи розваги. Усі разом вирушили назад у квартиру. Дорогою я відчував, як у грудях розливається гордість за нашу Катрусю, яка не побоялася, не розгубилася і зробила такий гарний вчинок. І всередині мене переповнювало щастя. Ми з дружиною, мабуть, щось правильно робимо, раз виховали таку добру й чесну дитину. Поки ми вечеряли, я непомітно посміхався, дивлячись на доньку і згадуючи, як зовсім недавно вона була зовсім крихіткою, а тепер уже може приймати дорослі рішення і робити правильний вибір. Це найкраща нагорода для батька.